Скільки можна заробити зі $100 в крипті на діючому ринку в 2025 році? І взагалі, чи є сенс заходити з такої суми і як правильно її розподілити? А які інструменти використовувати, які не використовувати? Тому ми розглянемо 4 стратегії, як стартувати з мінімальних сум. І найбільша біль для всіх, коли ж почнеться альтсезон, коли вже можна заробити на Атомі, на Аптосі, на інших токенах, які зараз в просадці. Якщо ви от взагалі новачок, вам не потрібно вивчати там всі криптомонети, які є, не потрібно вивчати трейдинг, заглиблюватись в графіки і так далі. Вам всього лиш потрібно навчитися купувати біткоін і ефір. Ці дві монети для новачка – це саме перше, що потрібно почати. Тобто навчитися зареєструвати біржу Binance, навчитися переводити гривні в USDT і просто купити довгостроковий портфель біткоін і ефір. Цього для новачка буде більше, чим достатньо. Також у мене є YouTube канал КриптоПрорив. Ви можете в YouTube знайти за посиланням, переглянути відео, і там ви зможете навчитись купувати крипту. А якщо ви хочете поглибитись, якщо ви хочете підсказки отримувати, якщо ви хочете задавати питання, то переходьте за посиланням в шапці профіля, доєднуйтесь до нашої спільноти з 0 до 10 тисяч доларів, і там у нас є окрема гілочка про крипту, і там ми саме спілкуємося і показуємо, як купувати.